Скільки вам потрібно е, грошей на місяць для комфортного проживання в Одесі?
Квартири у мене немає, я знімаю квартиру. Тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Це комфортне життя, це для вас які саме потреби?
Щоб не їсти одну картошку з хлібом, а хоч що-небудь таке, ну, різнообразне. Одяг, щоб був такий більш-менш нічого не, не секонд-хендовський, якщо так уже розібратися. Що треба для життя, то і я би теж хотіла цього. І все.
Пенсія плюс ось ця торгівля, то загалом все одно не виходить той суми, яка б потрібна була б для комфортного життя.
Ні, не, не, не виходить ніяк, тому що все дуже дорого. Якщо картошка е, стоїть двадцять п'ять гривень, а капуста тридцять два, який борщ можна зварити, скільки він буде коштувати? Все життя я працювала на керівній посаді. Все було, я вам должна сказати, я ні в чому не нуждалася, чого я так і кажу, що так добре було. Вот.